З початку повномасштабного вторгнення Кам'янське гостинно зустріло всіх, хто виїхав із зон бойових дій та шукав прихисток. Окрім родин переселенців, знайшли місце у нас і бізнеси, які релокувались. Сьогодні ми поділимось історією одного з них. Про порятунок, відродження знищеного та віддану роботу дивіться зараз. На Луганщині, тоді ще у Сєвєродонецьку, Ольга Чабанова мала цех і віддану команду, яка шила спецодяг для рятувальників. Вони починали з імпортування продукції ще у 2014 році. Згодом почали шити спецодяг. У 2021 році купили приміщення, придбали нове обладнання, зробили сучасний ремонт і все мало бути ідеально, але туди прийшла Росія.
Це завжди, коли я за це розповідаю, це дуже болюча тема, оскільки жодна людина в нашій країні не була готова до такого раптового наступу, до такого, ну я навіть не знаю, це було дуже важко уявити в самому поганому сні. 24 лютого 22 року ми зустріли його практично в 5 ранку, як і вся Україна, під страшними обстрілами. У нас біля міста розташований аеропорт. Аеропорт був знищений в перші там години.
У травні 22-го, коли Ольга зрозуміла, що рятувальників все одно треба забезпечувати одягом, вона вирішила релокувати свій бізнес у Кам'янське. Ольга пішла до центру зайнятості та розпочала формування нової команди.
По-перше, ми пішли до центру зайнятості, запитали, чи є у нас майстрині, які готові працювати по нашим лекалам, по нашим розробкам, по нашим сертифікатам. І от ми перший цех відкрили в місті, ой, в селищі міського типу Кринички. І там у нас працювало четверо чи п'ятеро людей, і перші вироби тепловідбивні костюми, які ми зараз теж робимо, ми відпрацювали там і почали вже реалізовувати.
Але деякі колишні працівники повернулись. Дехто навіть виїжджав з Луганщини і їхав до Кам'янського аж через Польщу. Найбільш складно було знайти людей та приміщення, ділиться пані Ольга.
Зараз от ми орендуємо, це теж орендоване приміщення, дуже сподіваємось, що надалі у нас з'явиться власне, буде трохи нам простіше, скажімо так. Ну, зараз, звісно, проблема у всіх з електрикою, така насущна проблема, тому що працювати потрібно, зобов'язання по контрактам, і, ну, звісно, наших пожежних потрібно забезпечувати вчасно, вони кожен день ризикують життям.
Вона зі сльозами на очах пригадує, як після всіх жахів, яких надивилась у Сіверськодонецьку, приїхала до Кам'янського і нарешті відчула цей спокій. Її вразило, як люди тут спокійно жили попри війну.
Коли я приїхала в Кам'янське, ну таке, я розумію, всі живуть в умовах війни, але ну, якось було затишно. Було затишно, якось так, ну, приємно, люди ходять, ходять в парки, у мене зараз аж сльози знову на глазах, я переживаю цей момент. І ходять в кафе, п'ють каву, зустрічаються.
Одружуються, народжують дітей.
Їй подобається природа у Кам'янському. Найбільше припав до душі лівобережний канал, де жінка відпочиває і перезавантажується. Зараз «Укрпошстандарт» впевнено крокує вперед і працює на чудовий результат. Команда виготовляє тепловідбивні костюми. Шоломи, каски та рукавички імпортують, але в планах перейти на власне виробництво. Ольга вважає, що сильна сторона «Укрпошстандарту» – це якість.